Святкові подарунки бувають різні. Так, у переддень Нового року посеред тротуару навпроти Михайлівської церкви в районі Бойової з'явився здоровецький МАФ, залишивши від колись широкої пішохідної доріжки усього 2 метри 30 сантиметрів. Нова зупинка з'явилася на вулиці Козацькій. І з навісом, і з лавкою. Та ось транспорт доводиться чекати за 50 метрів далі. Так сталося, що раніше до будівництва тролейбусної лінії саме на цьому місці стояв невеликий навіс від непогоди. Згодом його прибрали, а зупинку перенесли. І тут, як за помахом чарівної палички, на старому місці виросла нова конструкція, та ще й з магазином. Така несподівана поява МАФу була неочікувана навіть для владців. Виявити ж, хто ж начарував кіоск, вдалося після свят.
Ми почали розбиратися, в чому там історія. Ну, на нього дійсно є там всі дозволи і договір між комунальним підприємством «Паркування та ринок» та ФОП Овчаренко підписаний був ще 1 вересня 2015 року.
Цих комерсантів добре знають у владних кабінетах. Вони уклали угоду з КП «Паркування та ринок» на спільну діяльність на цій ділянці вже давно. Зробили цей МАФ і декілька разів приходили до мерії з проханням дозволити його встановити.
Неодноразово спілкувалися з підприємцем, який до нас звертався. Вони підходили і пояснювали: от ми виготовили цей МАФ, витратили на нього певну суму коштів, хочемо встановити. На що вони отримали відповідь, що ні, ми проти його встановлення, тому що, в принципі, якщо журналісти звернуть увагу, за рік останній в Чернігові жодного нового МАФу не з'явилося.
Чернігівці, котрим доводиться щоденно ходити повз злополучну зупинку, у своїх думках одностайні. Конструкція заважає. Фактично місця майже не лишилось, розминуться тільки двоє.
Мне, честно говоря, не нравится. Вообще идея хорошая, все-таки укрытие якесь на остановке, а место неудачно выбрано.
Та кажуть, що не можуть втямити, чого цей кіоск виріс не на зупинці, де в принципі і навіс, і лавка потрібні, бо нині вона не обладнана і комфорту явно не вистачає.
В любые погодные условия можно спрятаться либо от солнца, либо от дождя, даже от того же самого снега. Ну или присесть пожилым людям тоже можно.
Чиновники натомість твердять, шукатимуть законні підстави, щоб конструкцію прибрати.
Яка позиція міської влади і позиція міського голови з цього питання? Ми маємо його демонтувати. В законний спосіб знайти юридичні підстави для того, щоб, ну, цього не було, бо це і неправильно з точки зору естетичної, і там для проходу пішоходів немає місця, і вона велика така, масивна, ну, таких зупинок в місті не має бути.
Фінально долю зупинки вирішить вже сесія міської ради. Додамо, що у місті вже є розроблена концепція зупиночних комплексів, щоб усі були в одному стилі і архітектурному виконанні. Ці проекти вже затверджені у муніципалітеті. А поки залишається відкритим питання, чи не виросте ще де-небудь посеред тротуару МАФ, дозвіл на встановлення якого видавали за минулої влади.